Kia e-Niro дві тисячі двадцять першого року, батарея тридцять дев'ять кіловат, пробігу п'ятдесят чотири тисячі кілометрів, весь в оригінальному окрасі, запас ходу тридцять дев'ять кіловатної Niro орієнтовно триста тридцять влітку і орієнтовно двісті п'ятдесят взимку. По портам зарядки автомобіль, до речі, пригнаний у нас з Франції, розмитнений, сертифікований. Порти зарядки у нас стандартні європейські, Type два і сі сі ес, підтримує три фази. По комплектації. Комплектація відносно проста, але є все, що потрібно. Безключовий доступ. Так, вже хтось дзвонить, певно, хтось Niro хоче. Так, е, діагностику тільки що зробив, по соху все-все-все показав. Е, є адаптивний круїз-контроль, шкіряне кермо, три режими рекуперації, три режими руху, е, клімат-контроль, утримання в полосі, склопідіймачі, автоскладування дзеркал, комбінований салончик, зарядочка, подовжувач, весь комплект, все-все-все у нас тут є. Зацікавило? Приїжджайте, забирайте цього красення.